Ламікон – мій рятівний крем від грибка.
Сприяє знищенню грибкових інфекцій шкіри.
Зупинка серця, тепловий удар чи аварія? Який реальний шанс, що знайдеться перехожий, який знатиме, як діяти до приїзду швидкої? В Україні лише десять людей зі ста вміють робити масаж серця та штучне дихання. Щороку до лікарні не встигають доїхати близько ста п'ятдесяти тисяч постраждалих, шістдесят тисяч помирають від раптових серцево-судинних захворювань, ще дев'яносто – від травм. Цих випадків могло бути менше, якби постраждалі отримали першу домедичну допомогу.
Тобто до приїзду швидкої, до того, як людина потрапить до лікаря. Нещасний випадок може відбутись від вас десь в ста, двохста, трьохста метрах, десь за поворотом, де ви не бачите.
Але тепер викликати парамедика можна завдяки системі екстреного виклику. Це додаток для смартфона «докрадар», розробка українських ай ті-фахівців спільно з фахівцями Мінохорони здоров'я. Уявімо, вам або комусь з перехожих стало зле, а ви навіть не знаєте, де знаходитесь і яка адреса. Тоді достатньо натиснути лише одну кнопку «Екстрений виклик», і система сама з'ясує ваше місцезнаходження, і спеціаліст зможе відшукати вас.
Коли ви робите екстрений виклик, вона шукає автоматично в радіусі кілометра найближчого рятівника або людину, яка може надати вам допомогу. Якщо не знаходить в радіусі кілометра, то шукає в радіусі трьох кілометрів.
Коли найближчий рятівник прийме виклик, система автоматично прокладе маршрут до постраждалого.
Такого нема у швидкій.
Завести кишенькового рятівника просто. Потрібно встановити додаток на смартфон і підтвердити номер телефону.
В докрадарі є можливість викликати не лише рятівника, але і лікаря.
Це може бути сімейний лікар, медсестра для уколу чи навіть ветеринар. Незабаром розробники обіцяють долучити до системи рятувальників Де Ес Ен Ес і поліціянтів.